Євроклуб «Скіф» спільно з учнями двадцять другої школи міста Нікополь розпочинає челендж «Дякуємо, Європо!».
В ці дні традиційно Україна відзначає День Європи. Сьогодні ми хочемо сказати дякуємо всім країнам Європи, які надали і продовжують надавати допомогу українцям.
Дякуємо, що прийняли у себе та надали прихисток всім українським родинам, які цього потребують.
Дякуємо за те, що щодня надаєте нашій країні гуманітарну допомогу, яка так необхідна населенню України.
Дякуємо за те, що дали змогу нам навчатися в ваших навчальних закладах та продовжувати отримувати освіту.
Дякуємо за те, що висвітлюєте всю правду, яка відбувається в нашій країні, тим самим доводите наші європейські цінності.
Дякуємо за те, що не залишились осторонь нашої біди і допомагаєте всіма силами подолати її разом з нами.